Всім привіт, гості та підписники каналу Записник. В цьому відео ви дізнаєтесь 20 цікавих фактів про котів. Мозок кішки біологічно ближче до людського, ніж мозок собаки. За емоції у кішок відповідають ті ж самі ділянки мозку, що і у людей. У світі живуть понад 500 мільйонів домашніх котів. Багато хто вважає, що першими приручили кішок стародавні єгиптяни. Насправді, найдавніша з відомих домашніх кішок була знайдена на острові Кіпр, в могилі, вік якої близько 9,5 тисяч років. Це, між іншим, на 4 тисячі років випереджає згадки про кішку у єгипетському мистецтві. Кота, ім'я якого з французької перекладається як «Астрокіт», у 1963 році Франція запустила у космос. Електроди, імплантовані в мозок кота, посилали неврологічні сигнали назад на Землю. Це був перший політ кота в космос, і він пережив його благополучно. Кішка може підстрибнути на висоту в 5 разів більше, ніж власний зріст. Вчені не знають точно, яким чином кішка муркоче. Більшість ветеринарів вважають, що кішка муркоче вібрацією голосових зв'язок, розташованих глибоко в горлі. Для цього м'язи гортані відкривають і закривають прохід повітря близько 25 разів на секунду. В багатьох частинах Європи і Північної Америки чорна кішка вважається поганим знаком, а у Великобританії та Австралії зустріч з чорною кішкою віщує удачу. Зір кішки одночасно і краще, і гірше людського. Краще тому, що коти мають більш широкий кут периферичного зору в темряві. Гірше, тому що вони не розрізняють кольори, так як люди. Наприклад, трава здається кішкам червоною. Найстарішим котом, занесеним до книги рекордів Гіннеса, був кіт з міста Остін, штат Техас, який жив з 1967 року по 6 серпня 2005 року і помер через 3 дні після свого 38-го дня народження. Кішки зазвичай живуть до 20 років, що еквівалентно 96-річному людському віку. Щороку близько 4 мільйонів кішок з'їдають в Азії. Спина кішки дуже гнучка, тому що вона має 53 вільно прилеглих хребця. Люди мають тільки 34. Одна з причин того, що кошенята так багато сплять, полягає в тому, що гормон росту у кішок, так само як і в людей, виділяється тільки під час сну.
Поверхня носа в кішок так само унікальна, як відбитки пальців у людей. Найважчим котом, занесеним до книги рекордів Гіннеса, був кіт Хімі з Австралії. Він важив 21 кг і помер у віці 10 років. У кішок немає потових залоз по всьому тілу, як у людей. Вони потіють тільки через лапи. Найпопулярніша у світі порода кішок – персидська кішка. Після неї йдуть єнотова кішка і сіамська кішка. Найбільша дика кішка на сьогодні – це амурський тигр. Він може виростати більше, ніж 3,5 метра в довжину і важити до 320 кг. За часів інквізиції папа Інокентій VIII визнав кішок помічниками диявола, і тисячі пухнастих були спалені. На жаль, масове вбивство кішок призвело до різкого збільшення популяції щурів, що посилило наслідки епідемії чуми. Кішки виробляють близько 100 різних звуків, собаки всього лише 10. В середньому кішки витрачають 2/3 доби на сон. Це означає, що 9-річний кіт був активний лише 3 роки свого життя. А тепер не засмучуйте цього котика, поставте лайк під відео і підпишіться на канал.